Аю в ефірі Військова Рада сьогодні в програмі. Хто знешкодив диверсантів, які переховувались у горах Криму? Чим вразив іноземних журналістів вітчизняний літак Амфібія? І хто з українських моряків боротиметься з піратами в Індійському океані? Про це та інше далі. Військово-морським силам 21 рік. За цей час вони досягли високого рівня, шліпують свою майстерність, випробують силу та міць бойових кораблів морської авіації. І це як в Україні, так і за її межами. Збільшена наплаваність кораблів і суден. Зросли показники в підготовці пілотів, особового складу військ біргової оборони, водолазів, підрозділів забезпечень. Поточного року вперше в своїй історії національні військово-морські сили приступили до виконання завдань бойової служби, відновили військово-морську присутність у тих районах Чорного моря, де Україна як морська держава має національні інтереси. Ми продовжимо брати участь кораблями та підрозділами в міжнародних заходах із забезпечення миру та стабільності в різних регіонах світового океану. 14 країн цього року взяли участь у міжнародних навчаннях Сібриз. Під час операції з безпеки на морі українські вояки знешкоджували піратів, надавали гуманітарну допомогу потерпілим, ліквідовували наслідки надзвичайних ситуацій та евакуйовували мирне населення із зони лиха. Тренувалися в умовах, максимально наближених до реальних. Відпрацьовували завдання не поетапно, а комплексно. В отличие от прошлого года, в этом году мы используем так называемое реальное время. То есть та ситуация, которая происходит, она выполняется параллельно с той легендой, которая происходит, скажем так, в мнимой стране. Високий вишкіл українських військовослужбовці показали під час навчань Фарватер Миру. Разом із моряками Чорноморського флоту наші вояки виконали 24 бойові вправи. Стріляли з артилерійської зброї, вражали цілі у повітрі та на морі, знешкоджували плаваючі міни. Також визволили судно, захоплене терористами. У 2013-му вперше за часів незалежності Корвет Тернопіль вийшов у море. Протягом місяця корабель подолав понад 1400 миль, а його екіпаж на високому рівні виконав завдання під час антитерористичної операції Чорноморська гармонія. Борються моряки з тероризмом. І в Середземному морі у рамках операції НАТО активні зусилля. Міжнародні навчання це лише підготовка до більш масштабної події. Наші військовики візьмуть участь в антипіратській операції НАТО Океанський щит. Україна єдина серед країн-партнерів, бере участь в усіх операціях Альянсу. Вже у листопаді флагман ВМС Збройних сил, фрегат Гетьман Сагайдачний з палубним вертольотом і групою спецназу вирушать у північно-західну частину Індійського океану і пробуде там протягом шести місяців. Участь фрегата «Сагайдачний» вместе з подрозділенням морської піхоти в операції Океанський щит в районі Сомалійського рогу Ще раз что що Україна була, и остається морською державою. Независимо від того количество кораблей, которые у нас є для того, щоб присоединиться к операции. Військово-морські сили України відповідають усім сучасним вимогам. Підтвердженням цьому участь у престижних міжнародних навчаннях. З такою потужною силою кордони нашої держави надійно захищені. Товариші матроси старшини і сержанти, мічмани і прапорщики. Офіцери, адмірали і генерали, шановні ветерани і працівники військово-морських сил України. Щиро вітаю вас з Днем Флоту України! Таким є сьогодення військово-морських сил України. Але цього могло б і не бути, якби не виданий 21 рік тому указ президента про невідкладні заходи з будівництва збройних сил України. Ним було поставлено крапку у досить гострому на той час питанні чи бути українському флоту. У нашій студії людина, яка добре пам'ятає події тих днів. Перший командувач українського флоту, віце-адмірал Борис Кожен. Добрий день, Борис Борисович. Добрий день, добра і щастя. Ми побачили, яким сьогодні є український флот, але це зовсім не те, що було на початку 90-х. І ви очевидець цих подій. Розкажіть, як все починалося? На початку формування нас ясно підтримував президент, уряд, Верховна Рада. Нас підтримував міністр оборони, нас підтримувала місцева влада Севастополя. Тобто ми мали той захист. Ви знаєте, я хочу сказати, що нас підтримували мешканці Севастополя. Але погодьтеся, ситуація у Севастополі була справді складною. Так, вона складна була тому, що Чорноморський флот Російської Федерації, вони, ну як скажемо, замкнулися. І виганяли тільки тих, хто складав присягу українському народу. І тому ті люди, хто не бажав, щоб були військово-морські сили, то були представники Чорноморського флоту, в основному керівництва, так, ну і РДК, Республіканське Двіження Крим, так переводиться той рух, який був э, в Севастополі, які були проти. Але завдяки допомоги, завдяки підтримки мешканців українського народу цілому ми перемогли і за два роки створили власні військово-морські сили України. А багато було таких добровольців, які приїжджали здалеку і все-таки хотіли складати присягу саме на вірність українському народу. Організаційна група Військово-морських сил України, яка за півроку. Стала штабом військово-морських сил України. Понад 150-180 чоловік ото складали основу э, штабу військово-морських сил України. Тобто я хочу тим самим дати відповідь на ваше питання, що через півроку ми мали тільки підготовлених офіцерів. Ми мали підготовлених капітанів першого рангу, а потім і адміралів, так ті, які приїхали до військово-морських сил. А якщо говорити про кораблі, розкажіть, як проходив розподіл кораблів, які все таки відійдуть до Чорноморського флоту, а які відійдуть до Військово-морських сил Збройних сил України? За цей період, за два роки, жодного корабля. Ми не отримали від Чорноморського флоту. Формування військово-морських сил України почали з нуля. Ми шукали приміщення для штабу. Ми шукали приміщення для командного пункту. Ми шукали приміщення для інших структур майбутнього штабу. Ми шукали причальний фронт для майбутніх кораблів. І всі кораблі, які були. На той час, ну майже 10 кораблів, вони були побудовані на сучасних українських верфях. І ми отримали нові сучасні кораблі. Наприклад, Славутич, корабель управління, 7 тисяч тонн, файний такий корабель. Потім пішов корабель Донецьк. Потім наш флагман на сучасному етапі, гетьман Сайдачний, потім Луцьк, Тернопіль і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Тобто ми мали через два роки в період мого керування невеликий, але сучасний маленький флот, ну може назвати, наприклад, Флотілія. Але там все було: кораблі, 10 тисяч людей. Військові підрозділи, авіація, учбові заклади. Тобто, вся структурна схема була підготовлена, і вже коли сформувався штаб, ми мали чітко визначену назву Військова морські сили України. Це тему досліджували і наші журналісти. Пропоную вам переглянути сюжет. Добре. 21 липня 1992 року капітан Сергій Настенко та екіпаж сторожового корабля СКР 112 відважились на відчайдушний крок, ігноруючи накази командування Чорноморського флоту, вони підняли український прапор та вийшли у море. Курс взяли на Одесу. Оговтавшись, штаб вислав групу на вздогін. Кораблі застосовували попереджувальні артилерійські постріли, намагаючись зупинити бунтівне судно. Сторожових маневрував, не дозволяючи переслідувачам наблизитись. Слід віддати належне російським морякам, щоб уникнути жертв, наказу зупинити корабель за всяку ціну. Вони не виконали. В житті завжди є місце подвігу. От, оце цей подвиг, цей екіпаж і зробив. СКР-112 і командир, то була людина, скажем, достойна того, щоб ми гордились ним завжди. Цей час у Севастополі вже формувався штаб ВМС. Сюди прибували офіцери українці з Балтійського, Північного, Тихоокеанського і Чорноморського флотів, які хотіли служити на батьківщині, оскільки кораблів та частин ще не було, новоприбулих приписували до так званого офіцерського батальйону. І ми всі знайшли собі посади, всі працювали, і, врешті-решт, це питання. Було вирішене. Офіцери виконували поставлені завдання у непростих умовах. А тим часом між Україною та Росією розпочалися складні переговори щодо розподілу Чорноморського флоту. Угоди постійно переглядали, напруга зростала. Журналістів на зустріч не допускали. Така секретність ще більше загострювала ситуацію. Українських моряків всіма силами намагалися втягнути у політичні ігри. На щастя, їм вистачило мудрості не реагувати на провокації. Вони сумлінно. Виконували службові обов'язки, зберігаючи нейтралітет. Я зустрівся з командуючим російським, який очолював Чорноморський флот. Це Балтін Едуард. Ми дуже добре знали один одного. І провівши з ним, я провів з ним переговори. Ми домовилися, що треба першу чергу стабілізувати ситуацію в Севастополі. Було ну, Організовано шефство над тими кораблями, які несуть назву міста. І от таким чином безкаравайний започаткував і втілив життя цю ідею. Делегації привозили подарунки, починаючи від відеомагнітофона і телевізора, закінчуються тим, що купували квартири, дарували квартири і так далі. Тобто допомагали дуже здорово. Вже 29 липня 1996 року. Розпочалися перші оперативно-тактичні навчання військово-морських сил України Море 96. Пізніше великий десантний корабель Костянтин Ольшанський разом із фрегатом Гетьман Сагайдачний побували у США, де взяли участь у багатонаціональних миротворчих навчаннях. Український флот здобув міжнародне визнання. Історія з кораблем скр 112 відбулася саме за вашого керівництва. Розкажіть ваші спогади, як все це відбувалося? Я отримую інформацію. Пане командуючий, корабель 112 вийшов в море, матроси старшини, офіцери склали присягу українському народу, Поставлен ультиматом або повернутися, або з силою зброї корабель повернути в базу. Але на щастя все обійшлося? Так, да, все обійшлося. Корабель прийшов в Одесу. Я літаком прилетів. У мене був свій самоліт номер 9 <гадий>, такий цікавий. Прилетів в Одесу. Э, вступили в той переговорний процес з э, представниками Російської Федерації, і з того моменту корабель став складі, перший корабель став складом військово-морських сил України. Наскільки активно українці підтримали державну програму допомоги військово морським силам України? Ну, такі приклади. А, вже ми почали формування тої організаційної групи, і нам треба було, наприклад, створити часопис, флот України. Сразу вже було сказано Флот України. Створили. А, потім ми. Період формування вирішили в першу чергу бути терка «Бріз». Оформили всі документи, камери нема. І ви знаєте, ну, мені приємно було, що я поїхав з делігацією в Тернопіль, і тернополяни нам подарували першу для терка саму, -саму, саму сучасну е відеокамеру. І як би з того, все почалося. Ми відчували ту заботу підтримку. Львів'яни приїжджали до нас і викуповували декілька квартир для офіцерів, кияни багато зробили і, значить, також перераховували гроші для того, щоб в Севастополі можна було купити квартиру і її віддати офіцеру. Гуманітарна допомога. Так, ну, такого грошами такого, не було, воно може і не треба було, але там приїжджали народні депутати, привозили нам ксерекси, факси, що тоді дуже-дуже було необхідно. І буквально за півроку, за рік ми отримали ту техніку, обладнання, яке нам дуже допомагало в нашій важкій але патріотичній справі. Щиро дякую вам за цікаві змістовні відповіді. Бажаємо всього самого найкращого. Дякую. Добра і щастя. Вам успіхів і наснаги. Хай вам щастить. Сім футів під кілем і попутного вітру. Дякую. А ми продовжуємо. Більше 1300 військовослужбовців з 16 країн світу спільно вчилися проводити миротворчі операції. За легендою тренувань, учасники повинні були розв'язати територіальний конфлікт між двома умовними країнами Візерленд та Фогленд. Як діяли військовики, дивіться далі. За обсягом завдань, які виконували миротворці, навчання перевершило всі попередні у серії Репі Трайдент. Гул гвинтокрилів. Вибухи та постріли лунали в міжнародному центрі миротворчості та безпеки і вдень, і вночі. В умовній країні учасникам доводилося відбувати несподівані напади терористів, здійснювати конвоювання полонених, допомагати місцевому населенню, знешкоджувати саморобні вибухові пристрої, визволяти заручників. Саме в таких напружених умовах військові із різних країн діяли спільно, як один підрозділ. Такі міжнародні навчання цікаві з багатьох причин. По-перше, чудова можливість потренуватися. По-друге, тут зустрічаєшся з багатьма людьми з різних країн. Відбувається як обмін досвідом, так і культурний обмін. Наприклад, ми проводимо багато часу з нашими українськими колегами-десантниками, які нам дуже допомагають. Сьогодні ми разом з ними та румунськими десантниками здійснювали стрибки з українських літаків. Таким чином, ці навчання дуже захоплююча подія. Особливістю цьогорічного навчання стало блискавичне проведення десантної операції. Військовослужбовці України, Польщі, Молдови та Румунії з літаків Ан-26 та вертольотів Мі 8 висадилися у район зосередження противника. Багатонаціональний підрозділ першим вступив у бій з терористичним угрупуванням. Роль противника виконував підрозділ з 80-го окремого полку. Львівські десантники, перевдягнені в одяг умовних бандформувань, постійно змінювали позиції та влаштовували засідки. У України есть большой опыт, потому что Україна участвовала в миссиях в Ираке. Українську бригаду заменили ми грузини. Это был где-то 2005 год, 2006. Там все хвалили українців, потому что они свою мисію там сделали. Для українських десантників такі навчання також мають небойку користь. Це ще одна можливість для командирів покращити бойові навички підлеглих та випробувати нові способи ведення бою. Таких країн, як Англія, там, наприклад, Польща, Америка, мабуть, бойовий досвід, тому що вони багато бувають в Афганістані, в Іракі. Ну і теж від них не відстаємо. У нас так само ребята були в гарячих точках. Так само можуть ділитися своїм бойовим опытом, само других десантників з других стран. Вертольоти Мі 8 використовували не лише під час десантної операції. Гвинтокрили прикривали піхоту, а також перевозили поранених. На одному з навчальних місць мі 8 висадив десантно штурмову групу, яка вчасно допомогла військовослужбовцям із Великобританії відбити напад терористів. Я був дуже вражений побаченим. Навчальний центр фантастичний. Його споруди, його величезний розмір. Тут можна проводити десантні операції. Разом можуть діяти піхота, аеромобільні підрозділи, авіація. Я впевнений, що в майбутньому цей центр має можливість прийняти масштабне командно-штабне навчання, яке одночасно відбуватиметься на декількох військових полігонах у Німеччині, в Норвегії, у Туреччині та тут в Україні. Загалом до навчання Rapid Trident було залучено понад 800 одиниць озброєння та майже 170 військових автомобілів і бойових машин. Здобутий досвід українським воякам знадобиться у миротворчих місіях. Диверсанти причаїлися у Кримських горах. Викрити і знешкодити злочинців, щоб захистити мирне населення завдання військовослужбовців бригади берегової оборони. Саме за такою легендою пройшли батальйонно тактичні навчання в Криму. Як шукали банд формування? Далі у сюжеті, щоб зупинити терористів, у бригаді створили батальйонно-тактичну групу. До її складу увійшли гірськопіхотні, танкові, інженерні та артилерійські підрозділи. Загалом понад 300 осіб та 70 одиниць техніки. У горах діє п'ять груп незаконних збройних формувань загальною кількістю до 80 чоловік. Гірсько-піхотний батальйон отримав задачу висунутися у вказаний район та бути готовим до проведення ударно пошукових дій в гірській лісистій місцевості. Після тривалого маршу військові розгортають польовий табір, створюють систему охорони і оборони, облаштовують окопи для бойової техніки та ретельно маскують позиції. Важкувато давалися гірські підйоми та спуски під час здійснення маршу тому що ну, були такі часто ділянки маршруту, де потрібно було проявити неабияку навченість. Євген Зінець, механік водій БМП-2, до дисципліни і порядку звик з малку, адже батько у нього військовий. Хлопець зізнається, що найважче було керувати машиною у гірській місцевості, особливо після дощу, коли ґрунтова дорога перетворилась на суцільну багнюку. Труднощів додало ще й те, що вночі діяли диверсанти. Звучала команда «Огонь! Вперед!», всі ринулись. именно в то направление, где заметили диверсантов. Сегодня ночью была диверсия, вот, и, соответственно, военнослужащие были с другой части, но как бы военную часть мы так и не узнали. Но сам факт, атака была отбита и причем удачно. По горячих следах разведники выкрыли табер боевиков. На боевых машинах Перша гірськопіхотна піхотна рота почала наступ і витіснила противника у район Долгоруківської Яйли. А мінометна батарея прицільним вогнем знищила склади боєприпасів противника. Те випробування полем на цьому не закінчені. За легендою навчань снайпер влучає військовослужбовцю в плаче. Настає час діяти військовим медикам. Вони повинні зупинити кровотечу. Професія медика це дуже благородна професія. Помагають людям за ніпока на але Ну і армії. там то такі ж люди чи та дітей, які теж в нашої помощі. За навчаннями спостерігав командувач військово-морських сил Юрій Ільїн. Він побував на командному пункті, заслухав зауваження командирів та поспілкувався з військовослужбовцями на вогневих позиціях. Рішенням командира бригади батальйонна тактична група була сформована на початку року і весь ресурс був спрямований на її підготовку. І Сьогодні настав час, коли необхідно подивитися. В якому напрямку виконується це, це завдання, які є проблеми, щоб допомогти підсказати, поправити або забезпечити? Навчання завершились. Військовослужбовці бригади берегової оборони вкотре довели, що здатні надійно захищати український народ. Вже третій рік поспіль іноземні журналісти, що спеціалізуються на військовій авіації, відвідують Сакську морську авіаційну бригаду. Найбільше увагу іноземних змі привернув літак Амфібія, Б-12 чайка. За час його експлуатації встановлено 46 світових рекордів. Б-12 має висувні шасі, крило типу Чайка та турбогвинтові двигуни, що дозволяє виконувати посадку на воді та суходолі. Перебувати у небі він може значно довше свого попередника Б6. Отже, й дальність польоту збільшилась удвічі. Тобто, це все імідж, это це это то, що страна должна звучати, она должна в мировой пресі, на телевидении, она должна мількати, вони повинні слышать. Ну что вот я недавно давав інтерв'ю на, на одному нашому радіо. Ані вот музей есть, а авіації у нас нет. Да як нет у нас авіації, да есть є и літає. Ну пусть не самые новые машины морской машини морської авіації, але боєспособні літають. Коли з підводних човнів почали запускати ракети більшої дальності, завданням літака стали пошук та допомога у виявленні цілі та здійснення патрулювання на морі. Ну, я инженер, работа инженер, но я тоже то журналист и походкам самолет и а, пишу статии за журнали във всеки мир. Ну, в принципе журнали в США, Англії, Болгарії. България. Я издил много учения. А, Военни учения в США, в Европа, България, Русия и сега uh, първи раз в Украина. Фотокореспондент Олександр Гольц народився на теренах колишньої Німецької демократичної республіки, вивчив російську завдяки знайомству з радянськими льотчиками. Саме ностальгія за цією дружбою надихнула його творити публікації про авіаційну техніку на пострадянському просторі. Журналіста зацікавив раритетний у Європі літак Берія 12 і, хоча його зняли з виробництва ще у 1979 році, Б-12 є на озброєнні української армії. Військові кажуть, ця машина і досі незамінна під час. с пошуком подводных кораблей. Как в прошлом году, нам, конечно, очень интересно увидеть снова в 13 потому что это уникальный самолет. Остались только некоторые в мире летающие, они все находятся в Крым, э, в российский ВМФ и в украинской ВМФ. И поэтому корреспонденты, скажем, из нашей страны всегда очень интересно приезжать сюда. Гості із задоволенням фотографували польоти морської авіації, спілкувалися з льотним та технічним складом військової частини та оглянули матеріальну базу. Минулого року після відвідування частини іноземні журналісти опублікували понад 50 матеріалів у провідних виданнях світу. Сподіваємось, що і ця поїздка буде не менш плідною, і про українських асів дізнається весь світ. Чотири сотні студентів з військової кафедри Національного університету біоресурсів та природокористування України на цілий місяць стали курсантами. Як проходило їхнє навчання у танковій бригаді на Гончарівському полігоні, дізнавалися наші кореспонденти. Тут все по-справжньому: ранні підйоми, фізична і строєва підготовка і, звичайно, життя у казармах. Програма зборів насичена. Курсанти вчаться керувати танком і бойовою машиною піхоти. Владислав Волинець вдало виконав усі вправи на БМП. Ніяких складностей у виконанні їзди не було. Той, хто має права на легковий автомобіль, за ну, з легкістю може сісти і виконати їзду. На іншому майданчику юнаки змагаються, хто влучний у стрільбі. Мішені вражають з різних видів зброї. Вибив з калашикова 100, а з Макарова 47 із п'ятірість. Адреналін зашкалює. Так хотілося б більше стріляти, але так як не можливості. Драйв і екстрим звичайна атмосфера полігону. А для курсантів кожне завдання ще й перевірка власних можливостей. Для багатьох справжнім випробуванням став багатокілометровий марш. Ну, у нас було, ми. Стрільба була був марш 30 кілометрів, 15 в одну на полігон, 15 в іншу. Це знаєте, для тих, хто ніколи не ходив такі відстань, було велике випробування для хлопців. Всі пройшли, всі вдало, рота, вся пройшла. Поруч із студентами, військовослужбовці танкової бригади вони допомагають, пояснюють і забезпечують усім необхідним. Бригада нам дуже допомагає в усіх планах, і технікою, і організацією. І, взагалі, командир бригади Андрій Миколайович. Дуже тепло. Він не каже, я завжди вас чекаю. По закінченні зборів юнаки складатимуть державний іспит. І за традицією, після екзаменів, тут на полігоні їм вручать офіцерські погони. А погеєм є е, присяга наших хлопців, які присягають на вільність українському народу. Після цього вони будуть атестовані до первинного офіцерського звання молодшого лейтенанта. Цього року 25 офіцерів-випускників Національного університету біоресурсів і природокористування поповнять лави збройних сил та інших силових структур України. Далі у випуску огляд військової преси. Танкова дуель, психологічна смуга перешкод, тактична стрільба, біатлон. Відтепер стають звичними для українських військових. У чому ще полягають зміни системи бойової підготовки? Читайте на шпальтах Народної армії. Видання Крила України повідомляє. У серпні українські військові льотчики презентуватимуть повітряні сили України під час авіашоу в Угорщині, Польщі, Словаччині та Чехії. Нашу державу представлять су 27 з Миргородської бригади тактичної авіації. Під час навчань СІ 2013 кораблі пройшли 4,5 тисячі морських миль. Авіація провела в повітрі 50 годин. А морські піхотинці і десантники здійснили 130 стрибків з парашутом. Більше про підсумки навчання розповість Флот України. Наша програма добігла кінця. Наступного тижня говоритимемо про службу у високомобільних десантних військах та вітчизняну авіацію. Тож, якщо ці теми вас цікавлять, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. До нових зустрічей!